Вашій увазі інтернет-магазин Fama представляє кишеньковий годинник Anchor – Sea Voyage ручної роботи від Ross London. Унікальна модель виготовлена найкращими майстрами всесвітньо відомого англійського бренду. Годинник виготовлений з латуні та скла, а також прикрашений зображеннями карти світу та якоря. Компактний розмір дозволяє зручно розмістити аксесуар у кишені. Стильний годинник з вінтажним дизайном символізує свободу та прагнення до відкриття нових горизонтів. Кишеньковий годинник від Ross London не просто інструмент для вимірювання часу, але й справжній витвір мистецтва, що поєднує класичні та сучасні елементи. Аксесуар надихає на нові пригоди та чудово вписується в класичний образ нового власника. Зробіть незабутній подарунок поціновувачу ретро-аксесуарів з особливою історією.